І як ми досягли цього? Люди мають величезне бажання дізнатись, винайти, створити.
Від творців «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього».
Наше майбутнє залежить від того, як ми сприяємо цим бажанням. Відповідальність ляже на плечі прийдешніх поколінь.
Цього року.
Але з кожним відкриттям зростає ризик. Це жертва. І наслідки неминучі.
Фантастична четвірка.
Готуйся, дещо наближається.
Що наближається?
Відповіді.
Скоро у кіно.